Так, RONDO. Нам головне що? Нам залутатися, взяти тачку і полетіти в зону. І вже очікувати в зоні десь. Ну і будемо пробувати файтитись, скаже. Так, з нами пригають. Май на увазі.
Угу.
Бо я бачу двох уже точно бачив. Так, ми на ці кемпи. Отут три. Може раніше, вони раніше могли цей. Раніше могли впасти. Але бачив, зі мною хтось пригав. Точно. Хух, X8, серйозно? У мене X4, якщо що ще є. Ну ніфіга, третій рюкзак.
У мене також третій.
Теж третій?
Угу. Що, нікого нема?
В мене ні. Ну тут прям по луту дуже ідеально. Для на що мені 12-ка? Наче нікого, да?
А я нікого не бачу.
Ні, зона дуже далеко. Коротше, нам тачку треба шукати, в принципі, я підлутаний.
У мене М24 і X4.
Ну, у мене М24, але з X8. Я просто пригнув перший, і в мене якраз X8 був. Іду тачку шукати. О, є, знайшов. Там на горі, що, на цій тарантайці поїдемо, чи поїдемо на джипі? Там он джип далі стоїть.
Та може ми на звичайні.
Добре. Тут три тачки стоїть. Хоч всі підряд майже. Так, ви таксі не викликали?
Викликали 838.
838. Так, що? Пропоную їхати десь в зону. Давай поїдемо десь в зону одразу, десь, кудись, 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 куди ти хочеш в зоні десь.
А, ну я рекомендую тако сюди. Від зони відігравати.
Сюди, в ці, да?
Чи ти хочеш?
Ти хочеш сюди, да? Давай тоді сюди десь, в ці кемпи.
Угу.
Там велика якраз заправка. Якраз заправка. Та отак прямо і поїдемо, мабуть. Трішки. <clears throat> Так, кемпи. Моцик. Закрито, наче було, да? Наче закрито було, бачу.
Ну, що да.
Угу. Так. Наче нікого. Ну, тут на горі по-любому якісь пацючели сидять, це гарант даю.
Та ні, вони ще.
Думаєш, рано?
Да, там вона не в зоні, там немає сенсу. Це роблять, коли аварійний вивіз, вони вже під кінець зони, під кінець четвертої фази, коли в зоні, і вони там засідають.
Ага. Хто знає, блін, їх. Тут зліва в кемпах по-любому хтось є. Так, а що тут у нас? Це ці кемпи, які я казав.
Типи.
Угу.
З лівої сторони. З двох сторін.
Тут їх всюди, справа, зліва.
Давай трішки наліво, ось сюди на цей горб. Може, трішки пофігачимося.
Окей.
Йо-майо, бляха. Та ти дійсно воділо.
Що таке?
Та ти мене ж покоцав, подивись. Ти туди, назад, вперед, назад.
Та я так тачку поставив, щоб.
Вони знають, що ми тут зупинились, так що.
Он, бачу чувака, он стоїть. Тут бот, походу, чи що? Що він бігає?
Вже не бігає. З тієї сторони фігачились.
Ну, я його одразу вбив. По мені кидає хтось. Ага, десь там.
А, ось. Дав плюху.
Це по тому, хто по мені кидає?
Да, немає його вже.
Угу.
Треба знеболювальку випити.
Гуляє з тої сторони.
Зараз знеболювальки. Адреналайн не забудь.
Кидає. Десь звідти.
Точно?
Да.
Блядь, десь близько.
Дивись, дивись, не заважаємо, не заважаємо одне одному. Десь типа тут, я не знаю.
Бачу, бачу біля дерева. Отако легенько.
Він за деревом, да?
Да. Хорош.
Хорош.
Десь зліва кидали. А ти тут бігав, а тут третій жилет. Чуєш? А тут третій жилет лежав.
Капець, ну там ще один має бути.
А як? А як це тут третій? Бачу, бачу, чувака біжить. Он, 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 кинув мітку.
Бачу, бачу, бачу.
Та блін, який тут.
Та ще один пуляє тут. Отам дерево. Вбив. Тут десь ще має бути.
Хорош, ну я по ньому дав.
Я
Ой, у мене тут, а в мене тут, чувак! Нокнув.
думаю. Значить, його друг має бути. Якісь боти чи що він може? Дивись, з правої сторони там був.
Та я дивлюсь кемпи, поняв?
А, цей smoke. Smoke.
Де? Міточку, там?
Ось smoke, може хтось перебігати.
Ага. Окей.
У мене цей глушник синьою.
Он, бачу, біжить.
Справа.
Дав.
Біжи до мене, треба цього покласти.
Давай, йду.
Бачу, бачу.
А де він? А можеш маякнуть, де він, дядьку? Ага, поняв. Підріло.
Хорош, зачехмачив його. Це той, що кидав збоку, про якого я казав.
Оце, мабуть, його коріш, бо той, якого я нокнув.
Так, треба їх підлутати, отих, яких ми вбили, забрати в них лут.
І можна, да, в зону йти.
Ну, в принципі, мені підлутувати то і нема що майже. Де я його забрав? Де його забрав?
Так, а де він?
Я хрін його зна, десь тут був. Он біжить, чувак! Біжить, біжить, бачу. Кидай міточку, он. Забіжав. Де він? Він там?
Да, він всередині.
Дім його заберемо, чуєш?
Угу.
Блін, а як чеку? Мені треба буде, до речі, призначення клавіш чеку виставити.
У мене арка стоїть.
Чекай, я кину гранату йому. Він звалив.
Та як він так швидко міг.
Ходім, коротше, в тачку. А він сюди побіг далі, видно туди.
Він міг звалити.
Може, його зона зживала, я не бачив, до речі.
Та я не знаю, це дивно.
Дядьку, давай, бо вже третя фаза з'їдає так нормально. Поїхали в зону.
Йду, йду.
R по стандарту. Ну, в мене не R видно. Блін, а що в того, до речі, я зараз того лутану. О, в нього тут аптечок знеболювальних.
Да, візьми аптечку, бо ось знайшов.
Та, в нього тут їхать, їхать.
Все. Підлутався. І блін. Знеболювальки треба. Так, а куди ж, блін, там зона маленька. Давай попід зону десь, а далі потім пішочком. А далі пішочком. Бо я не хотів в зону прям на тачці валити, бо ми зараз запалимося максимально.
Давай, поки бинтами підлутаємо.
Так, а де ти гадаєш, як куди гадаєш краще стати? Десь, блін, десь ось тут, мабуть. Бля.
Зупинка на тому світі.
Блін, мені треба лутанутися, бо мене зараз з'їсть зона.
Я думаю, нам би краще йти. Але, напевно, тут знати я не можу.
Бо мене зона зараз з'їсть. Там якраз на горі будуть стояти, скоріш за все.
Можуть, да, 100%.
Да-да, там пулькаються, пікають, пікають. А ну.
Зліва бігали.
Зліва? Я право дивлюсь.
Да.
Не бачу. Он тут чувак. Там чуваки були. Справа.
Угу. Поб'ємо, хочу в зону.
Десь сюди? Тут ми на видному місці будемо.
Далі, далі.
Там в кімпах сидять. Десь під пагорб можна, отам прямо. Отам он далі.
Зліва.
І мене просадили. Це справа.
Та мене теж.
Так, давай десь станемо. Ось тут в низині.
Тіп, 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 тіп.
Два тіпа.
Чекай.
Кущі.
Бачу. Бачу, бачу. Ну, але вони за кущами. Сильно не лізь, дядьку. Бо я їх не бачу.
Та як не лізь, тут відкрито все. Як не бачиш, я ж мітку поставив. Отут тіп один. І ще другий знизу. Отут дивись.
Не докидую, курва.
Ти що, пушити йдеш? Там же ж двоїх двоє.
Та пофігу взагалі. Чекай, я світлошумову кину.
Ой, голова. Дав плюху. Він приліг, він отут лежить. А другий тут також біля цього, здається. Да, біля камінця.
Тачка. Тачка, тачка до тебе.
Треба щось з ними робити.
Бачу. Хоч він мені шолома збрив.
Бачу. Вони в тебе пушити пішли.
Так.
Хорош. Хорош, хорош, хорош. Зараз я на роботу заберу. Ти двох вбив?
Да.
Боже, а як ти їх побачив?
Там дим, я димовуху кинув, вони не бачили. Вали, вали, вали звідти.
Давай тебе підберу, чи ти пішки?
Бляха!
Ну, ти б сам підскочив.
А я не встигну ще медикаментами.
Ага, Бела, да.
Бинти в мене є.
Ти що, нема аптечки?
Ну, знов.
Да, ні, це я тебе. Ти підскочив під саму машину.
Ах. Я 7 вбивств зробив, це був би рекорд. Ах.
Та йому, що це? Ой.
А де цей випий цих енергетиків. Хорош. Тихо, тихо. Он він справа, правіше.
Я не бачу його.
За горкою стояв.
З коряка.
Топ-5! Ну це було дуже цікаво. Блін, ну може піде на канал, побачу. Топ-5, блін, до речі, доволі потужно. А скількох ти забрав? Блін, ну це ми б дограли це. Капець. Нормально ми відпенетрірували. Ну так треба було. <laughs> Так треба було. Але ж було прикольно.